У лікарні помер сімдесят-однорічний чоловік, який постраждав через ракетний удар. Нагадаємо, вночі у неділю 11 вересня рашисти скерували ракету по центру Дніпра. В результаті удару зруйнована будівля, де чоловік працював охоронцем. Медики кілька днів боролися за життя постраждалого, проводили оперативні втручання, однак врятувати його не вдалося.
Важкість його стану була зумовлена мінно-вибуховою травмою, важким пораненням черевної порожнини, множинними осколковими пораненнями всього тулуба, кінцівок. Одразу був поданий в операційну, проведено тривале оперативне втручання. В декількох місцях був поранений кишківник, розірваний. Він був за допомогою складного тривалого хірургічного втручання частково відновлений, планувалося ще етапні оперативні втручання. У пацієнта був забій серця, порушення ритму. На жаль, стан пацієнта прогресивно погіршувався. Все, що могли зробити, лікарі робили. Лікарі-анестезіологи боролися за його життя. Дві зупинки серця, двічі була клінічна смерть, нам вдавалося відновити роботу серця, але ж, на жаль, третя зупинка була фатальною.